Вмісткі сумочки з гладкої шкіри у двох кольорах: бордовий та темно-зелений. В комплекті до сумочки йде ще маленький декоративний гаманець, його можна відстібати, він кріпиться карабіном. Всередині у гаманці одне відділення. Довжину ремінця можна регулювати, також його можна ще подовжити додатково за допомогою ланцюжка. Можна застібнути карабін за ланцюжок, і тоді вийде тут дуже довгий він, підійде і на дівчат високих, і більшої комплекції. Всередині одне основне відділення, є відкрита кишенька, невелике додаткове відділення, дві кишені на блискавках, і також є ще дві зручні зовнішні кишені. Сумочка темно-зеленого кольору, зроблена всередині так само.